Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні я розповім про другий місяць осені – жовтень. Сама назва місяця жовтень натякає нам на масове жовтіння листочків на кущах та деревах. Жовтень – це період золотої осені. В цю пору листя на деревах втрачає свій зелений колір і стають казково золотими. Другий місяць осені – період досить нестабільної погоди. Ось щойно світило сонечко, а вже раптом набігли хмари. Подув сильний холодний вітер та почався дощ. Погода, особливо в другій половині місяця, все менше буває теплою та ясною. В народі жовтень називають по-різному. Наприклад, хмурим, тому що сонечко з'являється рідше. Або ще така цікава назва жовтня – грязень, тому що після дощу ґрунт не встигає просихати. Листобій, бо листячко на деревах починає опадати саме в жовтні. Також жовтень називають передзимником, адже можуть з'явитись перші заморозки. До кінця місяця жовтня вже всі перелітні птахи відлітають у теплі краї. Здебільшого останніми відлітають птахи, які живуть над водою – качки, гуси, лебеді. В народі навіть є прислів'я «Жовтень ходить по краю, виганяє птиць з гаю». Свою підготовку до зими вже закінчують лісові мешканці. Наприклад, ведмеді добре наїдаються, щоб проспати в барлозі всю зиму і не зголодніти, а їжаки утеплюють свою домівку нирку гілочками, сухим листячком, травичкою. Кожен з усіх місяців відрізняється один від одного, але саме жовтень найяскравіший серед всіх. Адже природа грає яскравими осінніми барвами та різноманіттям кольорів. Ось такий цікавий другий осінній місяць. Дякую вам за увагу. До побачення!